Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку всім миру, тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україна моя! Сьогодні до нас завітає дівчинка. Але хто вона, ви повинні відгадати.
За хатой у садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намиста кожен смик та й укине на язик.
Так, це дівчина Калина. А чи бажаєте ви дізнатися, чому вона отримала таке ім'я? Тоді сідайте зручненько та слухайте легенду. Легенда про Калину. То давним-давно було, в одному селі жила привітна та чарівна дівчинка, звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинко часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце та посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала його, і почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній, стомився та сів перепочити під кущем. А кущ враз укрився білим цвітом, осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки, виблискують. І диво, в кожній ягідці заховане зернятка, схоже на маленьке серце. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. Прийшла Калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я Калинко. Так і з'явилася назва цього куща. Тож сьогодні Калинко пропонує нам намалювати її гілочку.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, червона та зелена гуашева фарба, пензлик, коричневого кольору фломастер, склянка з водою та серветочка. Спочатку намалюємо коричневим фломастером гілочку калини. Коли гілочка готова, ми змащуємо червоною фарбою пальчик і починаємо малювати крапочки. Це ягідки калини. Щоб намалювати листочок калини, ми змащуємо зеленою фарбою нашу долоньку та прикладаємо її до гілочки. Ось таку гілочку калини ми отримали. Ну а ми разом з калинкою чекаємо фото ваших робот. До нової зустрічі, діти!